28 квітня, Чернігівщина, ну, вже вечір. Огляд виноградника після приморозку, який був цього ранку. Планувалося, що цей виноградник я буду відкривати десь 22-23 квітня, але потім переглядав прогноз погоди і прийняв рішення, що відкривати не буду, і відкрив його тільки сьогодні в першій половині дня. Зараз проведу огляд, як виглядають бруньки на різних столових сортах, ну і загальна інформація про виноградник. Тут встановлені вже стовпчики 3 метри, бетонні. До цього тут стояли ось такі кленові. Тут буде встановлюватися вже закладено, тут новий ряд винограду. Потім також розповім, які тут сорти, ну, новинки, більш-менш для мене новинки. А тут будуть вони на такому стовпчику, одноплоскосна шпалера. Так, ну що ж, продовжимо. Так, цей кущ я відкрив, так, я його відкрив десь в 20-х числах, подивився на нього і зрозумів, що я його відкрию і назад прикрию ґрунтом. Як бачимо, на сьогодні стан бруньок, деякі ще сплять, деякі трішечки прокинулися, але більшість ще сплять. Це сорт Біле облако. Перейдемо сюди, тут також біле облако, але де-не-де є вже досить великі. Ці, напевно, як сказати, сонце припіче, тому хотів все це, як сказати, зробити, обкласти агроволокном, але потім вирішив, що все одно, може, ще й мороз буде, а і сонце буде різне, і дощ. Так що зараз покажу, в якому вигляді ось така найбільша. Ну, звісно, що як шкода, але тут іще є сплячих вдосталь. Тому будемо сподіватися, що все буде добре, морозу більше не буде. Так, наступний сорт. Так, це у нас квінт. Дивіться, от квінт дуже ранній. А, і тут була така ситуація. Ось оце виходить, взяв мороз цього ранку. Ось тут виходить, рівень ґрунту був оце. Оце вилізло з-під ґрунту. Я спеціально його залишив. Якщо б морозу не було, з ним би все було добре. Але, як бачимо, мороз був сильний, тому цей пагінець все-таки вже нічого з нього не буде. А ось під низом молоденький, добрий. І тут ще відходять, і там відходять, і тут. Ну, не знаю, якщо приживуться до сонця, буде добре. Якщо ні, ну, підуть нові, ну, заміщуючі бруньки.
Так, тепер далі буде швидше, просто розповім, як які сорти прокидаються раніше, які ні. Так, це у нас козеріг. Козеріг на сьогодні також рання брунька. Проснувся. Тут ще ближче до основного, як сказати, стовбура раніше попрокидалися, інші ще сплять. Тобто результат буде. Це також козеріг. Так, наступний це у нас візитер. Ну, візитер я також відкривав оці крайні, подивився на них. Як бачимо, вони вже набирають зелений колір. А, як же я їх зберігав? Дивіться, я був їх відкрив десь 22-23 числа. Просто приклав на землю, взяв ось такий міленький-міленький ґрунт і просто отак от присипав. Скажу, це навіть краще, брунька не ламається. Все, це навіть краще, чим вкривати покривалом, агроволокном чи чим іншим. Оце отакого, як сказати, сантиметрового слою було достатньо, щоб берегти від морозу в такому стані бруньки. Ну, можливо, не знаю, що з ними буде, до сонця вони звикнуть, але це дієвий спосіб, тому для себе обираю, буду вкривати лише тільки ґрунтом. Найбільш дієвіший із усіх. Так. Надалі, це у нас пам'яті вчителя. Такий стан. Далі конвалія. Це відкривав, трошки пошкодив. Але нічого, як бачимо, конвалія досить такі бруньки досить, ну, великі. Але все ж ще тут багато сплячих. Тому очікуємо на результат. Далі у нас іде кодрянка. Ось найбільші пагінці, але більшість сплять. Ну, тільки починають прокидатися. Мілана в такому стані. Повторюсь, що це все у мене вже виходить другий рік цим саджанцям буде. Деяким третій. Це двохрічні та трьохрічні саджанці. Так, це у нас академік. Наступний переображення. В такому стані брунька. Потім велес, кішмиш. Ось найбільше. Буде цікаво спостерігати, чи встигне вона закалитися на сонці в такому стані, чи все-таки ні. Хоча, як видно, он іде заміщуюча брунька, ну, яка її замінить. Так що все буде добре. Так.
Потім тут у нас, це у нас красень. Це винний сорт, ну, як я зрозумів. Ось такі бруньки. Нічого, тут у нього буде їх ще більше. Ще половина спить. Так. Століття. Також до 28 квітня в ґрунті чудово себе провів. Скажу, що в середньому десь було 10 сантиметрів я прикопував. Ну і з верхнім, як сказати, шаром ґрунту десь 10 сантиметрів загальна глибина. Так, це у нас кішмиш променистий. Ну, ось тут така ситуація. Пішов на ріжок. Тут був ріжок залишений, як бачимо. Ось. Ну що ж, напевно, буде щось з нього заміщуватись, тому що сонце він може навіть не перетримати, якщо буде така спека. Ось тут також такий чималий брунічка. Ну нічого. Так, далі у нас. Це у нас також переображення. Ну, тут, скажу, навіть більше відкрилися, чим на тому бруньки. Так. Що у нас далі? Зараз переглянемо. Тут навіть ще залишилися етикетки з минулого року. Ого, треба її знімати. Пережало як. Це він, тобто вона вільно ходила в тому році. А як він за зиму, ось так зріс. Бачите, навіть взимку він зростає, виходить. Це буду знімати. Так, це у нас Юпітер. Сорт Юпітер. Бруньки ще сплять. Сплять. Юпітер чудово тримає, можна навіть іще було б тримати. Так, це у нас первозванний. Ну, він сам по собі чомусь слабенько зростав. Не знаю. Всі бруньки ще сплять зовсім. А ні, ось одна. Одна така найбільша. Покажу. Ну нічого, будемо очікувати. Так. Далі. Іларія. Так, Іларія. Іларія. Ось такі бруньки має. Ну, більшість спить. Очікуємо, що будуть прокидатися день-два. Так, тут у нас Нельсон.
Ну, Нельсон так пішов добре по бруньках, більшість прокинулась по Нельсону. Ось навіть яка видно. Ну що ж, якщо на сонці, як повторюсь, закалку пройдуть, то все з них буде. Ну і це тут у нас залишився Еверест. Ех, як не прикро, коли я його діставав, все ж таки цю пошкодив. Але нічого, тут запас бруньок є, прокидаються, буду пускати на заміщення. Ось уже прокидаються на заміщення. Ну а тут, звісно, є ось така. Ну, буду спостерігати, цікаво, чи витримають вони закалку на сонці. Ніби ще не розкрилась повністю. Так, ось такий ряд. Тут у нас також це вже однорічні. Отаким способом я їх вирощую. Тобто стандартна яма, прикриваю пластиковою бутилкою. І отак от я їх тримаю до тих пір, поки не стабілізується температура. Де, якщо видно, вон там уже брунечка зеленіє, зростає. Ну і так у мене цілий ряд. Тобто, ну, я називається їх розганяю. Розганяю, тому що в пластиковій бутилці температура набагато тепліша, вони зростають швидше. Ну, сподіваюся, найближчу неділю-дві після неділі другої не буде вже морозів. Я просто їх зніму і вони будуть під своїм уже загальним, ну, якби температурним режимом вулиці зростати. Так що це такий огляд. Так, планувалося, що я відкрию в 20-21 числах цей виноградник, але не відкрив, може й найкраще. Тобто перетримав, але дивлячись, що було на технічному сорту винограду за цю ніч, то він повністю виліг. Тому шкода, навіть технічний сорт на перголі. Висота була десь 2 метри, всі молоді пагінці ну, вимерзли. Ну нічого, там на ньому йде 2-3 бруньки заміщуючих. Тому будемо очікувати на новинки, ну, на нові бруньки. Це ось такий вигляд. Тобто буду за ними спостерігати, дивитися. Тому висновок такий: не варто поспішати розкривати виноград. Це у нас Чернігівщина, північ.
Тому так, потрібно звертати увагу на регіон, в якому відбувається закладка винограднику. Якби досвіду вже трішки маю з минулого року з приморозками. Вкривав їх так само покривалами, різними куртками, але вибрав для себе. Прикривати буду, навіть якщо відкрию і прикривати, то лише отаким мілким-мілким пухким ґрунтом. Звісно, якщо є можливість. Навіть от такого ось сантиметру достатньо, щоб вберегти від приморозку. Все, дякую за перегляд. Виноградники відновляться. Так що всім гарного настрою.